2022-го у розпал мобілізації у Росії загадково помер військовий комісар Роман Малик. Низка ворожих видань писали, що він повісився на паркані власного будинку. Але пізніше цю інформацію видалили. Офіційна версія – зупинка серця. Рік по тому у власному будинку знайшли мертвим колишнього командувача 6-ї армії військово-повітряних сил та протиповітряної оборони Володимира Свиридова та його дружину. Військовослужбовці підрозділу беруть участь у повномасштабному вторгненні російських військ в Україну. Причина смерті Свиридова невідома і досі. Пізніше того ж року 7 пострілами під час пробіжки в парку невідомий вбив екс-капітана російського підводного човна Станіслава Ржицького. З цього судна запускали ракети-вбивці по Україні. Ржицький був причетний до запуску калібрів по центру Вінниці у липні 2022-го. Тоді загинуло 27 людей, серед них і 4-річна Ліза, фото якої облетіло весь світ.
Прибирають тих виконавців, які, як то кажуть, сумлінно виконують злочинні накази, для того, щоб інформація десь не вийшла. І рівно так само прибирають і тих, скажімо, які вже виконали ці злочинні накази. Це було завжди такою КГБістською стратегією в Російській Федерації.
Кривавий список незручних у Росії чималий, кажуть політологи. Кількість загиблих чиновників та військових при загадкових обставинах ніхто не знає. Їх Кремль прибирає зі свого шляху різними способами. Один з популярних способів – підрив у авто. Як от російського військового топ-чиновника Андрія Торгашова.
Ще з Радянського Союзу вважається нормальним, як то кажуть, опускати конці в воду. І так вони це і роблять, так вони і опускають де в воду, де з балкону, а де просто молотком по голові, щоб не брати на себе величезну кількість цивільних жертв, знову ж таки прибирають або виконавців, або виконавців середньої ланки.
Путін і його спецслужби десятиліттями страчують ворогів і опонентів. При цьому роблять це зазвичай публічно, щоб країна була в страху, кажуть експерти.
Це має бути відповідний сигнал іншим, або групам впливу, або конкретним особам, яким таким самим чином натякають, щоб або були більш договороздатними, ну, якщо вони приймуть інше рішення, показують, що може просто-напросто з ними статись. Тому і інструменти різні.
Політологи переконують, хвилю таких публічних розправ у Росії вже не зупинити. І наступним там може бути хто завгодно. Бо терор і вбивства є традиційними засобами державного управління путінської Росії.